Тижнева комендантська година, відсутність доступу до медицини, грабунок та мародерство в захоплених селах та містечках від кадирівців. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області, що знаходяться на тимчасово непідконтрольній Україні території, розповідаємо далі в нашому сюжеті.
Окупанти продовжують посилювати режимно-адміністративні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. У Василівці ввели комендантську годину в період з двадцять восьмого грудня до четвертого січня. Працівникам екстрених служб видаються спеціальні перепустки. Іншим ж заборонено залишати житло та пересуватись містом.
Заходи щодо фільтрації вони посилили останніми тижнями. Перевірки телефонів, перевірки квартир, обшуки і таке інше, і обмежили свободу відповідно пересування людей, знаходження їх на вулиці. Пов'язано це з тим, що контроль хочуть посилити на свята для того, щоб і, мабуть, за своїми алкашами, так сказати, ну і за населенням нашим безпосередньо.
Рашисти позбавили жителів тимчасово окупованих територій останньої можливості отримати якісну медичну допомогу. Спочатку ворог перекваліфікував лікарні Запорізької області під госпіталі для своїх численних поранених, а згодом закрив виїзд до Запоріжжя. Відтепер, аби отримати кваліфіковану медичну допомогу, жителям необхідно їздити до анексованого Криму.
Рашисти сказали, що з понеділка можна буде пересуватися пішки через лінію бойових дій, але це неправда. Сьогодні жодна людина ще не пройшла через блокпост. Тож рашисти навмисно роблять так, щоб навіть для отримання медичної допомоги наші мешканці виїжджали в Крим, але в Криму це також пастка для наших мешканців, тому що в Криму в медичні заклади можуть звертатися лише ті люди, в кого є медичне страхування російське, а для цього потрібен російський паспорт.
Загарбники готують так звану евакуацію мешканців тимчасово окупованого Енергодара. Громадян планують вивозити у Джанкой. Аби зробити життя енергодарців нестерпним, ворог навмисно ініціює гуманітарні кризи, закриває лікарні та аптеки. Таким чином окупанти хочуть змінити демографічний склад населення, а також створити картинку для пропагандистів про жителів, які нібито втікають від України. Окупанти продовжують грабувати захоплені території Запорізької області. Днями кадирівці виїхали із села Обільне Мелітопольського району. З собою вояки так званої Другої армії світу забрали все майно, яке було у будинках місцевих жителів. Зокрема, як повідомляють громадяни, загарбники машинами вивозили побутову техніку, речі та навіть посуд. Дійшло до того, що зрізали навіть антени.
Українська влада продовжує піклуватись про своїх мешканців. Так, понад дві тисячі новорічних подарунків для маленьких переселенців з Мелітополя вже вирушили до адресатів, які були змушені покинути рідні домівки та евакуюватись до Запоріжжя, Києва та інших міст України. З першого січня окупанти планують вивести з обігу гривні. Однак окремі підприємства торгівлі на тимчасово окупованих територіях вже зараз перестали приймати українську валюту. Так, за інформацією місцевих жителів, гривневі монети заборонені у магазинах та маршрутках. А у захопленої мережі Бердянського м'ясокомбінату продавці отримали вказівку не приймати купюри номіналом менше за п'ятдесят гривень.